Всім доброго дня! Сьогодні вирішив записати відео про найдоступніше, найпростіше і найпотрібніше підживлення серпня місяця. Це, звичайно, калійне підживлення попелом. За цим підживленням не треба ходити в магазин, воно забезпечить наші помідори і макроелементами, і мікроелементами. В ньому є такі мікроелементи, що в багатьох мінеральних добривах відсутні. Дуже просте, дуже доступне підживлення, легко робиться, але є нюанси. Є багато рекомендацій, як застосовувати, як не застосовувати. Хочу звести в одне відео, щоб була така шпаргалка. Хочу відповісти на всі питання щодо застосування попелу на наших ділянках. І особливо попелу для наших помідорів, перців, баклажанів, що зараз стинуть і саме дозрівають. Давайте коротенько, що являє собою попіл. Попіл – дуже цінна речовина, в ньому дуже багато макро- і мікроелементів. Саме більше в ньому кальцію до тридцяти відсотків, якщо він деревний попіл. Якщо соняшниковий чи з соломи, в нього багато калію, двадцять до тридцяти відсотків калію. В ньому є десять-дванадцять відсотків калію, залежно яка порода дерев спалюється. В ньому також є фосфор і вся таблиця Менделєєва. Це супер добриво, бо тому що буквально задурно ви можете забезпечити свої рослини всім необхідним, що потрібно саме на цю пору. А що потрібно рослинам? Це калій для забезпечення провідної функції, це фосфор. Рослина також ще потребує фосфору, магній для забезпечення фотосинтезу і різних процесів в організмі, бор для транспортування цукрів і всі інші мікроелементи, які грають роль у фотосинтезі, налиття плодів, засвоєння макроелементів, формування білків і в сотнях процесах, які проходять зараз в наших рослинах. Але попіл – це дуже агресивна речовина. Якщо його неправильно застосовувати, він може нашкодити нашим рослинам, він може заблокувати елементи і від нього не буде користі, а буде тільки шкода. Тому дуже важливо правильно його використовувати. Зараз вам покажу два, мені здається, найпопулярніші неправильні застосування попелу. Перша рекомендація, яка ніби спрощує нам життя, говорить, що просто треба попіл розсипати біля коріння рослин. От тут, де коріння рослин, просто розсипати попіл, піде дощ або потім з поливною водою попіл розтане і забезпечить рослини всім необхідним. Що тут поганого в цій рекомендації? Ще раз повторюю, попіл дуже агресивна речовина. За рахунок того, що вона вноситься на маленьку площу землі, вона тут дуже підвищує рівень пі ейч землі. А коли рівень пі ейч землі підвищений, тут не засвоюються елементи. Це перша негативна дія попелу. Друга негативна дія попелу в тому, що коренева система рослин наших дуже вразлива до високих концентрацій солей.
Через ці високі концентрації солей коренева система може угнітатися, може не працювати правильно, може не засвоювати елементи, і навіть рослини через це можуть гинути. Звичайно, якщо ви раз, два внесете попіл, ви не вб'єте рослину. Але за рахунок цих дій ви заблокуєте частину елементів, ваша коренева система не буде нормально працювати. І третій негативний вплив, який чинить попіл, це те, що він випалює азот. Його сполуки при взаємодії з азотом випалюють азот. Тому якщо будуть вноситися якісь добрива, наприклад, наприклад, калійні, які ще мають азот, якщо азот буде взаємодіяти з розсипаним попелом, азотні сполуки будуть випалюватися. І ще одне. Зараз, коли коріння рослини дуже розвинуте, тут все заплетена площа корінням, навіть якщо ми поливаємо, вимивається коріння, коріння дуже близько до поверхні, попіл безпосередньо буде діяти на коріння, і він буде його палити. Тому, якщо ви розсипаєте, хоча б не розсипайте попіл на коріння рослини, коли воно оголене. Це буде зразу мати негативний вплив на рослину. Я не кажу, що не можна так застосовувати попіл. Можна підсипати трошки попіл, але має бути мінімальна кількість. Цим не треба зловживати. Друге неправильне використання попелу – це коли ми підживлення попелу робимо разом з підживленням зеленим добривом. Це два гарні підживлення, але оскільки попіл має агресивні сполуки, які випалюють азот, то коли ми додаємо до зеленого добрива ці сполуки, мінімальна кількість азоту, який є в зеленому добриві, попіл випалює. Тому краще ці два підживлення розвести, зробити ще повноцінне підживлення зеленим добривом, навіть можна дати на десять літрів і два літри зеленого добрива. Воно не є дуже потужне, нема в ньому стільки азоту, як розказують. Цей азот, що в зеленому добриві, ще гарно вплине на помідори, які не зав'язались, він допоможе повноцінно розвинутися рослинам. А потім можна вже зробити повноцінне підживлення попелу. Як зараз саме цей час, серпень місяць, зробити підживлення попелу? Тут можна піти двома шляхами. Перший це шлях, коли ми дамо попіл з кальцієм, з калієм і мікроелементами. Другий шлях, коли ми зробимо витяжку з попелу і дамо самий калій. Як поступити в такій ситуації? Дивіться, якщо у вас такі помідори, от, наприклад, як оце старовинне серце п'янфеї, ці помідори ще не достигають, вони тільки наливаються, вони скоро почнуть достигати, їм потрібен ще кальцій і калій. Що дасть кальцій цій помідорі? Кальцій дасть те, що вона не буде мати вершинної гнилі, бо в неї ще наверху наливаються помідори. Кальцій забезпечить те, що ця помідора не буде розтріскуватися. Плюс кальцій забезпечить те, зробить стійкість рослини до хвороби.
Кальцій забезпечує стійке листя, тому хвороба не може подолати бар'єр листя, і в цьому випадку кальцій нам допомагає захистити листя, плоди від фітофтори, альтернаріозу та інших хвороб томатів. Якщо у вас на кущі помідори майже всі достиглі, частина достигших, які ще є недостигші, то в такому випадку можна дати простий калій. Як робимо витяжку з попелу? До десяти літрів води даємо стакан, можна навіть давати два стакани попелу. Як зрозуміти, чи вам потрібно давати один стакан, а чи вам потрібно два давати стакани попелу? Якщо ви робите мінімальну кількість підживлень своїм томатам, і ваша нагрузка на кореневу систему, і сольова нагрузка, тобто це нагрузка мінеральних речовин, добрив, попелу, мінімальна на ваші томати, і ви робите це підживлення раз там на місяць, на два тижні, тому можете робити більш концентрованіше підживлення. Якщо ви робите підживлення регулярно, кожний тиждень, вносите постійно мінеральні добрива, органомінеральні добрива, тому краще робити один стакан на десять літрів води. Далі, цей настій має постояти, мінімально він може постояти один день, можна стояти і два, і три дня. Ці речовини з попелу перейдуть у цю воду, і тоді можна його використовувати. І тут вже буде різниця, чи ми будемо робити просто калійне підживлення, чи і кальцієве, і калійне підживлення. Якщо робимо чисто калійне підживлення, то оцю верхню водичку зливаємо, осад не чіпаємо, і в цій водиці будуть калій і мікроелементи. І цього розчину даємо по літрі на кожну рослину. Попередньо коренева система рослини має бути пролита, щоб не попалити коріння рослини. Бо зараз знову йде спека, недостаток вологи. Якщо дати на кореневу систему мінеральні речовини, а буде суха земля, таке підживлення може попалити коріння рослині. Якщо ми вирішили робити і кальцієве, і калієве підживлення, то тоді нічого не зливаємо. До цього розчину даємо кислоту. Це може бути оцет, це може бути лимонна кислота, це може бути оцет органічний, наприклад, от ми робимо з яблук. Тут залежить від вас, яку кислоту ви виберете. Якщо це столовий дев'ятипроцентовий оцет, його дається стакан оцету на десять літрів води. Якщо ви збільшуєте дозу попелу, можна дати навіть два стакани оцету. Цією кислотою ми частково зробимо цю витяжку з попелу доступнішою. Ці елементи з попелу будуть краще засвоюватись нашими рослинами. І ця витяжка з попелу навіть буде розблоковувати елементи у ґрунті.
Звичайно, можна внести і так цю витяжку з попелу, можна не додавати кислоти. Наприклад, якщо у вас слабо кисла земля, ви не розкислювали її, не давали попіл, не давали доломітову муку, давали вапно, і у вас досить низький пе аш землі, можете до цієї витяжки оцету або іншої кислоти не давати. В всіх інших випадках краще додати кислоти, ця кислота зробить це підживлення набагато ефективніше. Отаке просте, але доступне, дуже ефективне підживлення, яке дозволить налити, покращити дозрівання наших томатів, наших перців, баклажанів. І саме головне, що це підживлення може зробити кожен. Тому не ігноруємо таке доступне підживлення, збільшуємо наш врожай. Бажаю всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.